Цього року Коростеню виповнюється 1318 років, а саме 27 травня. Свята Дня міста влада вирішила не проводити, як і минулого року. Втім, відзначення дати відбудеться. З нагоди дня народження Коростеня буде проведено кілька патріотичних заходів.
О 15 годині почнуться заходи в парку. Вони будуть включати в себе волонтерський ярмарок, де заявилося вже кілька волонтерських благодійних організацій, які будуть проводити торгівлю на користь Збройних сил України. Ми оголосимо загальну суму збору, однак кожна волонтерська організація спрямує свої кошти туди, куди вона бажає. Крім того, в парку буде багато локацій для дітей, оскільки ми розуміємо, що діти вже засумували і за солодкою ватою, і за попкорном, і за якимось там таким розваги, якісь машинки, батути, це все те, що вже за чим ми сумуємо. Тож батькам буде можливість трошки розвіяти своїх дітей, тому запрошуємо в парк. Для дорослих і для батьків теж будуть такі досить цікаві і пізнавальні локації. Ми зможемо, буде локація, на якій люди зможуть ознайомитися з елементами тактичної медицини, про першу домедичну допомогу. Наші представники нашої первинної медичної допомоги теж ви зможете і тиск поміряти, і теж отримати консультації і до заключення нових декларацій, і до щеплення, і до інших всіх послуг, які надаються людям за кошти Національної служби здоров'я. Крім того, соціальний захист виставить свої локації, де теж люди зможуть ознайомитися з тими новими соціальними пільгами, які вже в новий час диктує.
Офіційна частина до Дня міста розпочнеться о 17 годині.
Привітає міський голова, де ми відзначимо кращих коростенців, де будуть нагороди інші, в тому числі від військових, тому от і кращих дітей буде нагорода. Тобто ми зможемо, ну, такі міні-гордість міста, якщо це, ну, в дуже мінімальному форматі. Це все ми плануємо завершити за годину. І о 18 годині ми переходимо до майданчика біля Палацу культури, де відбудеться Коростенський вальс. І всі ці заходи будуть проходити під девізом «З вірою в перемогу і з любов'ю до Коростеня».
Це ще не все. В рамках відзначення Дня міста 27 травня буде проведено обласну археологічну конференцію.
Зустрінуться краєзнавці, музеєзнавці, представники туристичної галузі для того, щоб ми оті всі напрацювання археологічні наші, культурологічні змогли конвертувати в певний розвиток Туризму в Україні після перемоги, тому що ми розуміємо, що увага до України буде дуже велика, і ми очікуємо уже тоді певних туристів, а ми як близько знаходимося до польського кордону, то ми маємо запропонувати певний маршрут, який буде охоплювати не тільки Коростень, а всю нашу цю північну частину, те, що має назву Древлянські гради. Це і Олевськ, це і Малин, і Овруч. Тому громади нашого північного регіону, представники культурної, наукової частини зберуться. Все це прийде під егідою амбасадора нашої археологічної науки, це Андрія Петраускаса. І от в такому плані пройде цей захід.
До Дня міста приурочують і інші заходи, які будуть проводитись напередодні 27 травня.
26 травня ми проведемо розширене засідання Ради директорів виконавчого комітету Коростенської міської ради, де ми обговоримо питання, що зроблено вже і Радою директорів, і владою міста в питаннях благоустрою, і намітимо наші плани, що ми будемо робити в подальшому. Обговоримо наші такі процеси співпраці з Збройними силами України і допомогу і в приватному порядку, і те, що робиться за кошти міського бюджету, і обговоримо, поставимо нам певні задачі, які стосуються розвитку медицини і медичної реформи.
Ось такі плани має Коростень на останній тиждень травня, який, якби не війна, був би святковим.